Коли мене питають про причини атрофії або двоїння в очах, мені завжди хочеться звернути вас увагу до анатомії. Хочете розбиратися? Око, мозок, зв'язки. І кожна з цих точок, тут їх 5, це є причина двоїння. Місце, це тільки місце, яке може викликати двоїння в очах. Те саме атрофія може викликана бути різними по локалізації моментами. А безпосередня причина в кожній з цих точок може бути різна. Запалення, ішемія, токсичне, пухлини. Будемо розбиратися у всі. Ще декілька слів про двоїння в очах, про їх причину. І, як правило, двоїння в очах викликане або неправильним або неправильним розташуванням очей, тоді це косина, або недостатнім об'ємом рухів очей. І хочу вам показати декілька варіантів, коли і як це можливо. Наприклад, перший варіант, коли ми просимо пацієнта подивитися вправо, два ока повертаються вправо, а коли ми просимо подивитися вліво, праве око повертається, а ліве око стоїть. Це називається офтальмоплегія. Вона зв'язана з обмеженням відведення, такий рух, який контролюється відвідним нервом. І, власне, парез цього нерву буде викликати двоїння і косину в даній ситуації. Другий варіант, коли ми просимо подивитися вправо, обидва ока повертаються, а жодне з очей не повертається, обидва стоять. Так, якщо ми порівняємо з першим варіантом, у нас рухається праве око, ліве стоїть. В другому варіанті в нас жодне, обидва ока при намаганні подивитися вліво, обидва ока стоять. Це називається парез погляду. Ця деталь нам потрібна для того, щоб визначити місце пошкодження. Якщо в першому варіанті у нас пошкодження розташоване в ділянці периферичної частини нерва, там, де Lesion 1, то другий варіант, коли обидва ока не рухаються, пошкодження розташоване в ділянці центрів, там, де стовбур мозку, там, де контролюється синхронність рухів очей.